Привіт! Мене звати Марина, і я менеджер мікрорайону Таїровські Сади. Маю для вас пропозицію, від якої ви не зможете відмовитись. Ще не бачили? Тоді ходім дивитись. Це однокімнатна квартира площею 48 квадратних метрів. У квартирі дуже зручне розташування зон. Кухня відокремлена, тож запахи смачної їжі не будуть наповнювати решту приміщень. Поруч з нею ванна та вбиральня. Окрім того, квартира має зручну лоджію. Тут можна облаштувати кабінет, зимній сад або зону для відпочинку. Коштує така однокімнатна квартира майже 39 тисяч умовних одиниць. Проте зараз ви можете придбати її за 30,5 тисяч. Окрім того, у нас зафіксований курс для нових покупців 35 гривень за одну умовну одиницю. Бажаєте придбати житло у розтермінування? Теж без питань. Просто обираєте квартиру, робите перший внесок від 25% і далі ми розбиваємо вам платежі помісячно або поквартально. Усі деталі готові розповісти вам у нашому офісі, який знаходиться за адресою Академіка Вільямса 93/1 або по телефону 048 700 9 3 одиниці. До зустрічі!